Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Знаєте, сьогодні я хочу повести з вами розмову, до якої небайдужі будуть люди, особливо старшого віку. Я хочу повідати вам, прочитати вам лист самій собі у старість. Його написала Інна Кузбит. Він мені дуже сподобався і сподіваюся, що й вам прийде до смаку, тому що тут дуже, ну дуже є розумні думки і поради. Отже, дорога моя, самій собі пише в старість: коли ти станеш старою, ніколи нікого не повчай. Навіть якщо точно знаєш, що ти права. Згадай, як це дратувало тебе свого часу. І чи слідувала ти сама собі порадам старшим? Не старайся допомогти, якщо тебе про це не просять. Нікому не нав'язуйся. Не намагайся захистити близьких від усіх напастей світу. Просто люби їх. Не скаржся на здоров'я, на сусідів, на уряд, на пенсійний фонд. Не перетворюйся в сварливу стару на лавочці біля під'їзду. Не чекай подяки від дітей. Пам'ятай, немає невдячних дітей, є дурні батьки, які чекають від дітей подяки. Не тверди фраз типу «Я в твоєму віці, я віддала тобі кращі роки, я старша від тебе і тому краще знаю». Це нестерпно. Якщо у тебе будуть онуки, не наполягай, щоб вони називали тебе по імені, а не бабусею. Це нерозумно. Не дивись на себе в дзеркало і не роби макіяж в затемному приміщенні. Не лести собі і старайся виглядати елегантно. Саме елегантно, а не моложаво. Повір мені, так буде краще.
Бережи свого чоловіка. Навіть якщо він став зморшкуватим, безпорадним, незадоволеним дідуганом, не забувай, що колись він був молодим, сильним, веселим і гарним. І, напевно, він один із небагатьох, хто пам'ятає тебе юною, свіжою, тонкою, красивою. І, можливо, він єдиний, кому ти зараз по-справжньому потрібна. Не старайся за всяку ціну наздогнати час, розбиратися в нових технологіях, маніакально стежити за новинами, постійно вивчати щось нове, аби не відстати від життя. Це смішно. Ти роби те, що тобі подобається, скільки можна. Ні в чому себе не вини. Як би не склалося твоє життя або життя твоїх дітей, ти ж зробила все, що могла, правда? В будь-якій ситуації зберігай гідність до самого кінця. Постарайся, моя люба, це дуже важливо. І пам'ятай, якщо ти ще досі жива, значить, ти дуже, ну дуже комусь потрібна. Живімо і будьмо потрібними, а ми зустрінемось.